Пронто, пронто, мої любі, подумайте про себе. І так, куди вас веде доля? Королева мечів. Ви знаєте, це енергія розуму. Ви зараз не живете за серцем, а ви зараз живете за розумом. Ну, можливо, це не просто так. Але що я хочу вам сказати? Іноді це і непогано, бо та імператриця, до якої всі так прагнуть, це та жінка, яка вміє думати і розумом, і серцем. Так ось вам зараз доля каже: кохана, вмикни свою голову, подивись критично по сторонах, візьми меч і відсікай те, що тобі заважає. Тобто код тут такий. Включай голову, проаналізуй. Зараз саме час. І що буде тоді? Тут, до речі, ще раз ця карта випала. Так, так, знай свої кордони, знай, що тобі потрібно, і махай мечем наліво і направо. Ну, тут кажуть про те, що у вас було розчарування. Розчарування щодо того, на що ви сподівалися, і на те, що ви отримали. Не так сталося, як гадалося. Але ви знаєте, код цієї карти про те, що не зосереджуйся на негативі. Групу Telegram добавляти сьогодні там ця карта. А подивись на те, що є і зиск в цій ситуації. Все ж таки, якщо ви будете чесна сама з собою, то ви побачите, що в цій ситуації є і те, що вам подобається. Так до чого ж веде доля? До розчарування. Вам треба в чомусь або в комусь повністю розчаруватися, визнати цей факт. І це не про те, що з вами щось не так, або ви якась не така. Це про те, що така ситуація. І так, це не йшло в розрі... е... співзвучно з вашим серцем. Це пішло в розріз. І що? І що буде по ітозі? Ох, колесо фортуни. Якщо ви визнаєте так, включачи голову, що так, там не так, як я хотіла все зробити. Так, є те, що класно, але в більшості, да, не сталося, як гадалося, то до вас прийде фортуна. Тобто життя почне йти зовсім по іншій колії.